I don't wanna go, but baby, we don't know. This is not a time. It's time to say goodbye until we meet again. 'Cause this is not the end. It will come a day when we will find a way. Violins playing and angels crying. When the stars are lighting, I'll be there. No, I don't care about the now, 'cause all I want is to be loved. And all I care about is you. You stuck on me like an tattoo. No, I don't care about the pain. I went through fire and rain just to be closer to you. You stuck on me like an tattoo. I'm letting my hair down. I'm taking it school. You got my heart in your hand.
Тут ще треба хомут поставити.
No losing control. It's all that I got.
Двигун робить. Трошки шумно на холостих, тому що я казав, що поршнева не нова, але
Violins playing and angels crying. When the stars align, I'll be there.
в принципі досить нормально.
No, I don't care about the
Вітаю, друзі! Такий чудовий недільний ранок. Я заварив дві кави. Чекаю на Михайла, так як Михайло має підвести мені деякі запчастини по мотору форсованому на Юпітер. От, показую вам, маю таку шаблон прокладку, підігнав канали повністю по шаблон прокладці і по циліндру. Тобто роботи йдуть, але я обіцяв, що серія по двигуну буде е, вже повна зборка, щоб не показувати вам якийсь окремий дріб'язок, не дуже цікавий. І так, поки чекаємо на Михайла, ситуація в гаражі не помінялась, Ява чекає двигуна. Ну, а тут такий цікавий мотоцикл, який я вже показував на каналі, Чезет чотириста сімдесят два шість під назвою Франкенштейн. Чого Франкенштейн, я е, в сьогоднішній серії обов'язково вам розкажу. Е, тому Мощуйтесь зручніше, буде цікаво. Під'їхав Михайло. Зараз будемо бачити, що він нам привіз. То посилторг?
Добрий день, запчастини заказували.
Звичайно, заходьте.
Все новеньке.
Ну, в газеті як.
В газеті. О.
І так, от бачите, такий е, надсвічник ще радянський. У мене один є, а один Михайло достав. Ну і новий абсолютно радянський ланцюг на Юпітер, так?
Так.
Тех времен. Качество. Так?
Совєтської.
Советское качество. Ну все. Я розплачуюсь кавою з тортом.
Кава.
Ну, а хто хоче заказати, Михайло запчастини достане. Має зв'язки, прихвати, але не за зупу і не за каву.
Сто процентів.
<laughs> Михайло поїхав, залишив мені ланцюг на наш проект, форсований двигун до їжа, і залишив один надсвічник такий. Один я мав, а один попросив Михайла, щоб мені дістав. Тепер я маю пару. Поки що не знаю, куди я їх використаю, але можливо навіть на мотоцикл з цим двигуном. Але вже є пара. Це була така додатковий бонус, скажімо так, від Михайла. Е, десь в найближчому майбутньому я буду знімати відео по зборці даного двигуна. У мене вже, по суті, все готово. Підшипники, сальники, ланцюг, щеплення, коробка. Ну, все є. Тому слідкуйте за каналом, буде цікаво. Але я вже зніму повноцінну серію про зборку, особливості, підготовки, які деталі використовувалися і так далі. Ну, а ми сьогодні з вами будемо говорити про Чезет чотириста сімдесят два шість, який я назвав Франкенштейном. Отже, чому? Чому Франкенштейн? Тому що зібраний з різносортних деталей. Тут є деталі від Яви, від Чезета, ну, коротше, така збірна солянка, скажімо так. Як це вийшло? Вийшло це тому, що я, хто слідкує за каналом, придбав був мотоцикл Чезет під відновлення. Дуже багато деталей мені треба було докупляти, щоб довести його до оригіналу, і значно вигідніше було купити ще один мотоцикл. Після того, як я відібрав кращі деталі для проекту, в мене вийшла така купка деталей. І стояло питання, В двох напрямках. Перший напрямок – це розпродати <clears throat> лишнє, щоб повернути частину коштів. І другий напрямок – це зібрати такий мотоцикл, як в нас кажуть, біля хати. Не оригінал, але візуально дуже схожий на оригінальний мотоцикл Чезет. Хто не дуже в темі, той практично нічого не помітить, візуально він буде як Чезет, а хто в темі, той, звичайно, замітить багато невідповідностей. Тому я хотів би сьогодні поговорити з вами про саме ці невідповідності. Тому поїхали. І так, перша невідповідність – це колеса. Колеса, як бачите, трохи лисуваті. Ну, це пов'язано з тим, що я збирав мотоцикл, вже з чого залишилось. По колесах. Як бачите, тут хромовані обода. В оригінальному Чезеті йшли алюмінієві обода. І це перший візуальна перша відмінність. Далі йдемо. Болти під шестигранник. Це моя, скажімо так, забаганка. Наступне це корпус фари. Він тут йде в оригіналі алюмінієвий. Тут в мене пластмасовий. Тобто відливка та сама, він такий самий, як в Яві, але алюмінієвий. Щиток приладів. Щиток приладів тут стоїть корпус далеко не від чотириста сімдесят два шість, але мені така компоновка дуже подобається. Причому він, корпус повністю алюмінієвий. Далі стоять отакі глазки. Це ледовські ліхтарики, дуже класно роблять. Камера так не передає, але насправді такий насичений колір, класний. Болти на шестигранник. Цікаве, цікавий варіант по траверсі. От верхню частину я відпісочив, і в мене вийшла дуже така прикольна структура, але проблема в тому, що воно пористе і вимазується дуже. Тому я вирішив це залакувати. Хто знає, в оригіналі оця частина, вона фарбується. Вона алюмінієва, але фарбується. Дуже хотілося б мені зробити так на Чезеті, який я буду, скажімо так, реставрувати, але ну, треба дотримуватись, напевно, оригіналу, і буду її фарбувати на чорно. Оці хомути на кріплення руля. Такий варіант я підглянув в Міші, друга свого, який реставрував Чезет.
На Чезет, який я реставрую, тут в мене буде нержавійка, але от враховуючи, що тут е, ці скоби вони трошки ржавіють, є два варіанти: або перецинк, або навіть три нержавійка, або отак можна чорною фарбою, дуже так контрастно і класно воно, як на мене, виглядає. Е, з гайками дуже не заморочувався, гайки просто сірим балончиком, такі вони трошки покоцані, але на село хватить для мене. Е, руль. Руль стоїть від Яви. Е, Чезетовський руль зовсім інакший, кріплення тут інакші, е, самі пульти інакші. Е, і він має таку форму е, більше вигнуту сюди. Е, з двох мотоциклів у мене залишився один руль нормальний, один був зігнутий, тому сюди я поставив е, явовський руль з явовськими переключателями, підключив, все працює, все класно. Трос переднього гальма український, ну, по крайній мірі, так на сайті Моторус пише. Трос щеплення, трос газу Чехія. То такі відповідальні троса, тому краще їх купляти все-таки оригінальними. Далі, враховуючи, що в мене явовський руль, приборна панель інша, мені довелося робити повністю нову проводку. Не скажу, що це такі вау дроти. Дроти, ну, з того, що в принципі було, але не штуковані, достатньо нормального січення, тому, тому так. Е, карбюратор. Давайте так. Двигун. Двигун від Яви шістсот тридцять чотири. Е, по двигуну замінені всі підшипники, е, перепресований колінвал е, і поставлена поршнева е, чеська, але трошки їжджена, беушна. У мене було відео, де я обробив поршневу покриттям ем ес дві тисячі, тобто ця поршнева стоїть на цьому мотоциклі. Головки підрізані на один міліметр, перегуджонені і перерізані на один міліметр. Далі коробка. Коробка стоїть хороша, куліса стоїть вверх ногами, тобто, ну не вверх ногами, а стоїть куліса, де перша передача вверх, всі решта вниз. У мене була хороша куліса, і я поставив її сюди, майже нова, по суті. <clears throat> Так, система запалення. Система запалення двохканальна. Е, також в мене було по ній відео.
Два канала, замовлена шайба на Vape точка U A. От, е- стоїть реле з ще одним додатковим проводом, так як на Яві, щоби через лампочку, ну, типа лампочка гасла після запуску мотоцикла. Карбюратор P W K двадцять шість, карбюратор, відповідно, закріплений на такий е- патрубок. Звичайно, я його буду міняти. Я буду ставити планшайбу і кріплення як на шістсот тридцять восьмій Яві. М-м- Двигун шістсот тридцять четвертий став цю раму. Е, потрібно було підрізати кріплення. Хто знає, на Чезеті картер має трошки іншу відливку з вужчим кріпленням. Тому тут треба було так заморочитись і втулити двигун. <clears throat> Дуги. Дуги трошки покоцані. Просто освіжив, пофарбував. І стоять. Надсвічники стоять е, копія Тесли. Ну, то вже якийсь новоділ, але пише Тесла. Е, катушки запалення стоять шестивольтові. Від Яви. Е, в мене була серія, чому іменно шестивольтові, до речі, при отакій компоновці запалення. Е, кожух ланцюга достати адекватний практично неможливо, тому я з двох кожухів е, буду використовувати комплект на Чезет, який буде відновлюватися. Сюди ставлю відкритий ланцюг. Добре, погано, не знаю, пишіть коментарі. Ну, буде отак. Е, труби. З чотирьох трубів виграв, вибрав найбільш адекватний стан, тобто вони такі, получилось, до речі, по одній трубі з кожного мотоцикла, бо що тут труба вже брухт, е, що та труба е, ліва, так само получився брухт. Е, з труби я буду тільки міняти оцей е, задню частину, тому що вона збереглася. А так, в принципі, труби досить, досить хороший стан. Ну, трошки зліз хром від старості і так далі. Вилка задня, е, маятник так званий, алюмінієвий. Е, на цей мотоцикл я його від, відчистив, ну, зняв фарбу. Не знаю, зняв просто попробувати, як буде виглядати вилка, е, скажімо так, відрізнятися по кольору. В цілому, коли збереться мотоцикл, воно буде видно, як буде гарніше чи не гарніше. До речі, пишіть в коментарі.
Е, з цікавого ще тут. Тут в мене стоїть два комутатора. Комутатори так звані спортивні. Е, в Маковійчука на каналі було відео про них, про їх регулювання. До речі, все, все так, як в нього на відео. Тобто є тут перемикачі. Е, випередження запалення можна зсувати по оборотах до двох з половиною тисяч вроді. Тобто я відсунув максимально далеко, в мене там, виходить, з двох з половиною тисяч тільки починається е, кут випередження йти в сторону е, ранішого запалення. Е, для чого я поставив їх? Ну, в першу чергу, хоч мені цікаво, як буде мотоцикл е, їхати на них. Е, ну і на середніх і холостих я поставив кут випередження два і два міліметра, так як в мене підрізані головки. Не знаю, то ще так в плані експериментів. До, до речі, пишіть коментарі, е, чи треба було ставити пізніше запалення, якщо головки підрізати на один міліметр, чи не треба було. Е, що ще? Що ще з цікавого? Ну, по суті, отакий, хлопці, варіант. Е, це, скажімо, з лишніх запчастин. Е, Не хотілося мені розпродувати їх, якщо чесно, хотілося зробити отакий мотик. Буду їздити ним, кататися, можливо, в подальшому і продам його і поверну собі частину коштів. Отаке. Зараз трошки попробуємо його завести на холодну. Мотоцикл абсолютно холодний. Я покажу, як працює мотоцикл. Я вже його завів. Залишається мені пофарбувати. От, по фарбі я от купив отаку фарбу під лак. рал дві тисячі вісім. Що то у нас є? Це є база. Тобто базовий колір такий. Далі покривається все лаком. Кажу я, це мотоцикл, це генеральна репетиція перед зборкою Чезета оригінального. От. Пишіть ще, які невідповідності ви замітили. Дуже буде цікаво, ну, почитати коментарі. Я завжди ці, ну, ваші коментарі читаю. Е, ще цікаво, я забув сказати. Тут в мене стоїть вісь маятника нержавіюча, я її робив сам, е, повністю з нуля. Е, так як випресувати вісь мені, ну, не вийшло, трошки покоцалась різьба і був, ну, було видно, що вісь трошки підігнена, тому я зробив повністю нову вісь. Е, хто знає, тут йде вісь така, як схожа, ну, трубчата, я зробив цільну вісь, тобто з цілого валіка таку потужну. Тут я зробив такий хомутик, щоб мене не чіпало, не чіпав ланцюг провода. Так що отак. Добре, запускаємо мотоцикл і я показую, як він працює.
І так, друзі, е, попробуємо запустити Чезет. Давайте подивимося. Холодний. Стояв від вчора. вісім градусів. вісім градусів. Скільки тут? сім градусів, сім і шість. сім і вісім. вісім. Коротше, холодний мотоцикл. Зараз я... Підсос стоїть, я залив трошки бензини. Такий в мене поки що ще акумулятор. От, навішав я. От, бачите, як світить нейтраль. Зелене. Ну, давайте попробуємо запустити. Тут ще треба хомут поставити. Е, двигун робить трошки шумно на холостих, тому що я казав, що поршнева не нова, але в принципі досить нормально.